Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? тринадцяте червня. Зараз ми розповімо про битву, яка стала однією з останніх великих спроб українських козаків здобути волю в першій половині сімнадцятого століття. тринадцятого червня тисяча шістсот тридцять восьмого року розпочалась дводенна Жовнинська битва, завершальний та вирішальний бій повстання під проводом Якова Острянина. Але в той момент армію очолив вже інший отаман – Дмитро Гуня. Місце дії – береги річки Сули, неподалік містечка Жовнине, що на лівобережжі. Козаки збудували укріплений табір, сподіваючись витримати наступ досвідченого польсько-шляхетського війська, яким командував Миколай Потоцький. У таборі були декілька тисяч козаків з гарматами, фальконетами, списами і мушкетами. Усі в очікуванні рішучого бою. У перший день битви повстанці трималися мужньо, відбиваючи одну атаку за іншою. Але польська артилерія була сильнішою, а кількісна перевага на боці ворога. На другий день сили козаків почали танути. У таборі не вистачало провіанту і набоїв. Почались чвари. Частина старшини хотіла домовлятись з ворогом. Дмитро Гуня, розуміючи, що ситуація безнадійна, вночі вирішив пробиватись з невеликим загоном до Запоріжжя. Повстання було жорстоко придушене, але дух боротьби не згас. Минуло всього десять років, і вже нові ватажки на чолі з Богданом Хмельницьким підняли Україну на повстання, яке вже ніхто не зміг спинити. Сьогодні ми згадаємо трагічну сторінку історії Балтії, яка залишила глибокий слід у пам'яті цілих народів. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянська влада розпочала масову депортацію мешканців Литви, Латвії та Естонії. Це були зовсім не злочинці, це були лікарі, вчителі, селяни, держслужбовці, студенти, діти. Цілі родини в одну мить виривали з рідного дому. До товарних вагонів заганяли поспіхом, не дозволяли брати навіть найнеобхідніше. Людей везли в умовах нелюдських, без води, їжі, медикаментів. Дорога до Сибіру тривала тижнями, а іноді й місяцями. Частина чоловіків одразу ж потрапила до трудових таборів ГУЛАГу, жінки та діти – до поселень спецпереселенців. За різними оцінками, з Естонії було вивезено до шістдесяти тисяч людей, з Латвії – понад тридцять п'ять тисяч і стільки ж з Литви. Багато хто загинув у дорозі або не пережив суворі умови заслання. Ті, хто вижив, часто не мали права повернутися додому десятиліттями. Сьогодні, чотирнадцятого червня, у Литві, Латвії та Естонії вшановують пам'ять жертв комуністичних репресій. Цей день не лише про біль, а й про силу пам'яті. А як ви вважаєте, чому тоталітарні режими так бояться вільнодумних і незалежних людей? Напишіть у коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео.